Вітаю! З моїх попередніх відео ви могли побачити, що Ubisoft перебуває зараз не в найкращому стані. По інсайдерській інформації, Ubisoft взагалі чи не на грані банкротства, та найближчі релізи Skull and Bones, Avatar, ну і звісно ж їх флагман Assassin's Creed – це єдине, що їх може врятувати. Сьогодні ми зупинимося саме на Assassin's Creed, а точніше на 11 нових частинах серії, що зараз одночасно знаходяться в розробці. Assassin's Creed Mirage – вже анонсована гра, що вийде досить скоро, 21 жовтня. Гра, що розроблялася як доповнення для Вальгали та стала настільки об'ємною, що отримала самостійність. В грі нам обіцяють повернення до коренів серії. Ми нарешті зможемо пограти за Асасіна, не за Міджая, не за пірата, не найманця, не вікінга, а саме за Асасіна. Ще нам обіцяють покращений паркур, що сумнівно, бо гра на рушії Вальгали. Сюжет буде про шлях головного героя у братстві від самого низу і до майстра Асасина, як у найкращих частинах серії. Також нам обіцяють місії з великою варіативністю щодо методів вбивства цілі, як у Хітмані від IO Interactive. Обіцяють, звісно, багато чого, але передзамовлення робити не варто, бо показаний нещодавно геймплей трохи починає викликати сумніви щодо гри. Як би там не було, це гра крок у правильному напрямку. Сподіваюся, вона виправдає наші очікування, і така приземленість буде фігурувати в іграх серії далі. Nexus – гра в віртуальній реальності про асасинів. Вже бачу, як люди будуть розносити собі домівки, стрибаючи по квартирі. Взагалі ідея цікава. Ця гра може стати успішною, хоча б на фоні того, що великих VR-ігор на рівні Half-Life Alyx майже немає, а Nexus повинна стати якраз одною з таких. Тож зичимо їм з цією грою успіху. Assassin's Creed Nexus 2. А це вже якийсь дивний крок. Ще перша частина експериментальної VR-гри не вийшла, а Ubisoft вже у своєму стилі фінансують продовження. Хоча потенціал для продовження у Nexus все ж таки є. Ця гра повинна бути таким собі фансервісом, де ми зможемо грати за персонажів уже вийшовших частин серії, тож цих Nexusів може бути потенційно дуже багато. Assassin's Creed Jade – це мобільна дрочильня про Китай. Видно, що гра в першу чергу орієнтується саме на азійську аудиторію, де мобільні ігри дуже популярні. А тут ще й такий сеттінг. Китайський сеттінг може бути дуже успішним в Китаї, це нам продемонструвала така гра, як Total War Three Kingdom, продажі якої значною мірою були саме в Китаї. А для мене особисто ця гра не цікава, тож ідемо далі. Трохи розповім про Infinity. Розробники вирішили, що наступні частини Асасіну будуть виходити в рамках однієї платформи і назвали її Infinity. Це буде щось по типу меню вибору епохи з Unity, а на практиці це просто ще один лаунчер ланцюгу запуску. Ось дивіться, ви запускаєте Steam або EGS, який запускає Ubisoft Connect, яка запускає Infinity, вже в якому ви можете запустити гру і насолоджуватися її. А що, зручно? Скоріш за все, це було зроблено для того, щоб виправдати те, що у всіх іграх в рамках Infinity не буде сучасності, про що зараз кажуть інсайдери. І це буде дуже прикро, бо сучасність один з основних стовпів серії і те, що робить її науковою фантастикою. Assassin's Creed Red – перша гра, що вийде у рамках Infinity у 2024 році. Сеттінг гри буде феодальна Японія. Цей сеттінг гравці чекають вже дуже давно. Можна сказати, він є найочікуваніший фанатами. Можна стільки цікавих історій в рамках нього розказати, але Ubisoft не були б самі собою, якщо б все не зіпсували. Знаєте, хто розробляє цю гру?
Ubisoft Quebec – це розробники Odyssey та DLC з магією до третьої частини. І цей факт сам по собі не повинен, мабуть, нас змушувати хоронити вже цю гру. Звісно, треба побачити перші трейлери, геймплей, але особисто я дуже скептично ставлюся до Квебеку і вважаю, що ця гра буде все ж таким же провалом. Розробники, скоріш за все, не здатні на щось нормальне, а просто насиплять нам дуже багато грінду, магії, взагалі ніякого головного героя і до того ж зламають весь канон серії, як це було з Odyssey. Але давайте не будемо про погане. Assassin's Creed Hexe. Ось це вже цікаво. Гра про священну Римську імперію, де головною темою сюжету будуть релігійні фанатичні чвари, в тому числі з приводу відьомства. Гру роблять Ubisoft Montreal, найкраща студія Ubisoft з наявних. Я очікую високий рівень якості та глибоке розкриття лору серії, тим паче гра виходить після Реду, тож розробники зможуть виправити тут всі сюжетні дири, які зроблять квебеки, для того, щоб наступні частини серії вже йшли по правильному шляху. Гра очікується в 2025-2026 році. Invictus – перша велика багатокористувацька гра в серії. Так, багатокористувацькі режими були в іграх серії раніше, але тут гра буде повністю мультиплеєрною. Поки невідомо, чого нам очікувати, клона GTA чи щось PvP-шне, бо згідно з чутками в грі можна буде грати як за асасинів, так і за тамплієрів. На мою думку, ця гра має право на існування, і я з радістю подивлюся, що у розробників вийде. Головне, щоб розробники не зіпсували гру донатом та всілякими NFT. Nebula. Поки про цю гру відомо тільки те, що події будуть розгортатися у трьох сетінгах: Індія, Імперія ацтеків та Середземне море. Одразу ж приходять асоціації з Assassin's Creed Хроніками, дії яких були у Китаї, Індії та на болотах. Але мені здається, це все ж таки буде велика гра серії, де будуть так чи інакше пов'язані персонажі минулого. А в сучасності, якщо вона ще буде, за допомогою Анімуса можна буде дивитися всі їх спогади, або сюжет буде пов'язаний якось з Касандрою, головною героїнею Одіссеї. Все ж таки не треба забувати, що в неї є безсмертя, і вона фігурує протягом всієї історії людства. Raid. Але не Shadow Legends. Кооперативна безкоштовна гра на 4 гравців, де можна буде грати за персонажів попередніх частин серії Assassin's Creed. Це вже звучить дуже тупо, враховуючи те, що персонажі мають свої історичні епохи, і було б дуже дивно побачити Ейвор, вікінга з 7 століття, поруч з Арно під час французької буржуазної революції на межі 18 та 19 століть. Для мене очевидно, що це буде провал, бо над тим же Invictusом розробники хоч якось будуть старатися, бо Invictus не безкоштовна гра і треба хоч якось залучати гравців. А Рейду я пророчу, що це буде чергова провальна сервіска, яку просто Ubisoft у цей раз вирішили спробувати у рамках їх найпопулярнішої серії. Ethos. Про цю гру взагалі нам мало чого відомо, окрім того, що вона буде теж багатокористувацька та в ній Ubisoft вперше застосують свою нову технологію Ubisoft Scholar. Це технологія для створення безпрецедентно великих відкритих світів, тож очікуємо найбільший та найпустіший відкритий світ в історії відеоігор. Ремейк Assassin's Creed 4 Black Flag.
Чутки про ремейк старих частин ходили вже давно. Всі сподівалися на ремейк першої частини, а ще краще другої, але мрії фанатів розбилися вщент, коли Ubisoft вирішила розробити ремейк першої гри в серії Assassin's Creed, але не про асасинів, хоча їх вибір зрозуміти можна, бо сюжет там не так пов'язаний з першими частинами, дуже крутий піратський сеттінг, багато асетів моря можна буде взяти зі Skull and Bones, та й в цілому, багато хто вважає цю гру кращою в серії, тому особисто я не дуже розочарований і буду з захопленням чекати подробиць. Єдине, що нам відомо, що ремейк буде на рушії Вальгали, але по цій інформації важко зробити поки якісь висновки, окрім того, що в грі буде дуже поганий стелс та паркур, але буде дуже гарна та видовищна бойова система. Підводячи підсумки, можна констатувати, що Ubisoft вирішила конкретно зосередитися на своїй основній франшизі, що для мене, як для фаната, однозначно добре. Залишилося сподіватися, що через кількість не постраждає якість. Дякую всім за перегляд. Якщо хочете бачити більше таких відео, то ставте вподобайки та підписуйтеся на канал. Можете також подивитися історію серії у мене на каналі, про те, як все добре починалося, і про те, як Ubisoft дійшла до прірви. І все це через призму моїх суб'єктивних думок. Ще раз дякую всім за перегляд і побачимося!